А сте чули про картину, яку украли? 300 мільйонів.
Та ви що? Де картина?
Кримінал.
Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. У мене взагалі.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так смачно.
Це було жахливо.
Та заспокойся.
У Анжелки такий самий мочи її.
Все, я лесбійка.
Весілля не буде.
А що мало бути? Що кажуть зірки?
Твоя доля в твоїх руках.